О!
Опять сейчас буде летіть, розкладує.
Вроді ні. Може, просто хтось взорвався. Йоханий бабай. Це капець. Та вроді не по селу, вище села. По звуку видно, чутно. Ну не факт. Це капець. Всім привіт. Воблери, ще настане ваш час, але не сій час. Трамбуємо сумочку силіконом. Твіст. Колір 003, агент 004 ВД. А, це 16-й наш робочий. І ось він. І ще дві штуки осталось, і там в сумці вже положено пару штук. Плюс Snake. Я навіть не буду повністю читати цю назву, не виговорю, але ви зрозуміли, теж 16-й колір, плюс тут трошки колір аля машинне масло, яке в Рейнса називалось машинним маслом, лежить теж робоче. Кума обожнює ці приманки, в неї найкраще виходить ловити рибу на них. Ну і тут ми підзакинули до кислоти когось, і він щось перекрасив. <laughs> Ну, за таке колір 007. Не розводимо болтологію, трамбуємо сумку і на воду. Погода, звісно, не айс. Якось хмарно, може дощ буде, але розберемося. Погодка норм. Надо було б машинку поставити чи кислоту, але і такий сонячний колір теж нормально. Щукарів зранку фігова туча. Що було, виловили, впевнений. Ми, може, хоч з кумою посорівнуємося, хто більше окуня зловить, але куми ще не чутно, не видно. Ще, мабуть, не прийшла. Ми спробуємо щуку полякати, а потім переключимось на окунька. Отак от.
Наконец-то перва мимо вдарила щука. Флюрокарбон грьобаний. Вообще не щучий. Оп, віст щучий хвіст синенька спрацювала. Я якраз всі кумі віддав приманки. Щас кума прийде, будемо просити обратно пачку. Її улюблений колір. А собі пару штук оставив. Спочатку раз зірвало, думаю, ну в мене ще одна осталася. Надо у віста попросити. Віст без проблем задонатить іще синьки пачку. Синька одна ще з робочих. Поцепив другу, і що ви думаєте? Втора клювака і є. Кидаю, кидаю і ніфіга. Оце пару щучих ударів і тишина. Кажуть, вчора трьошку витягнули щуку, позавчора 4200, я сам бачив. Ви бачили відос «Дід рве баян». Вообще відоси не знімаються. Завтра крайній день, поїду коропів насніму відосиків 15. <laughs> Без варіантів. Ой боже, от щуколовка теж. Слева щуколовки, справа щуколовка на донку, на поплавок, на все. Всі ждуть крупну щуку. Ловиться одна через день на всіх, а то все-таки 300-500 грам, як оці, вилавлюються. Але цього крупняка не було <laughs> ніколи, я б сказав півроку, але насправді ніколи. Літом ми кілушки доставали кіло 200, кіло 300 максимум. А зараз маємо, що маємо зараз. Саме головне, ні одної покльовки окуня, а окуньову снасть кидаю. Ніфіга.
А я видел, там 350 под 400 есть. Хорош. А вот это он? Да,
Ех,
это примерно да?
була щука. Капець, надо щучу приманку.
О, оце воно. Не синє, звісно. Пороздавав усе, розберемося.
Блядь, одну не витягну, я тобі кажу. А, живий, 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 живий.
У чувака сошла, каже, грам 350-400. І вже 5 минут обсуждають, який це мощний і здоровий крокодил був. І як жалко, що ушла, і стільки з неї котлет получиться.
Я говорю, ти раз понял, одну я одну потянув под берег, зрізала крючок флюрі.
<laughs> Зрізала флюрик.
Ну, да, толково.
Ну таке.
Идем? Мы поменялись, погоди. Я сейчас ставку ебанку.
Качки з ума сходять, аж риба з води випригує. Здається, весна цього року затримується. Але це не точно. Щось я думав, що під апрель місяць уже трава буде комиш зелений. Я помилявся. Це буде аж ой, в маю місяці. Ну що, якщо не клює, навіть ніхто на живця не достає, то фіг що зробиш. Навіть секретний колір не спрацював. 16-й. А, і поряд 17-й. Обидва класні, але 16-й, ви знаєте, це топ. Навіть кума. Кумі дарив приманки раніше чуть-чуть, вона його так розловила, що їй ніякий другий не давай, тільки 16-й колір. Ви пам'ятаєте, ми на день народження їй переполовинили те, що нам віст відсипав. І гачечки, плюс тройнички. На дрібненькі тільки йде по клювака, хвости стриже, теж 16-й колір 2,2. Цей не закидав, кислоту пробував теж 0. Ой, тут 16-й колір, але тут оце є, не помню який, він типу машинне масло в них називається, ну по факту його всі дразнять моча. Теж крутеський, в Кривому Розі по судаку во був. Як і в нас 16-й.
Але як по факту бачимо, грустно і точка. Може, покидаємо завтра на коропячому місці в Миколаєві. Там судаки заблудші є при потопі, кажуть, їм в ставок загнало коропів. Коли потоп був, все тонуло, то ставок притопило трохи. Сматуємося. А дальше туди на Олександровку, ну, типу, сильно опасно. О,
Опять сейчас буде лишній розкладує.
вроді ні. Може, просто хтось взорвався. Йоханий бабай. Це капець. Та вроді не по селу, вище села. По звуку видно, чутно. Ну, не факт. Це капець. Ну, стріляють сильно здалека, виход чуть. І секунд 10 проходить тільки після свиста над головою. А такий вітер і така дальність, що фіг попадеш, називається. Кума щось тягне. Я прокоментую. Вроді нічогенька. Сходим, хай покрасується. Щось достала, вроді не 300 грам. Що? Да, кума якусь достала. Та може менше. Щас сходю, узнаю. Та клювали час назад, півтора, затихло вообще, як у ванной. Як наче й не було. А вона ж була.
Там, короче, на окуня і зразу щуку достала. Ну, це не
Це труба.
А це так.
Ща я дойду.
Оце дурочка, я
Щуку отчепила чи помогти?
ти таке на один крючок.
А, на окуня.
На окуня поставила отводник, достала щуку. Ну, це нормально вообще? Я в шоке.
Нормально.
Я раньше не могла так, блин. Я уже така, думаю, хочу окуня, и сразу первый оце проводка и все.
Ну, бач, і силікон понравився.
Така не мало, ну, не сама маленька, ну, невелика, конечно, но не.
Та ні, я бачу, що хороша.
Гля, що робиться, ти бачиш?
Да, бери ще парочку.
Так, а ти що?
А мені і даром не надо.
Ну, конечно, мамка скаже, де риба.
Мамка її, блін, роздає сусідам.
Я в шокі, не могла я раніше таке, так не з'їла мені снейк танк мій любимий. Надо в ній шукати його.
<laughs> Ні, вона розжувала, виплюнула.
Первый заброс на окуня. Усе отут.
Єсть таке, єсть.
Я в шокі.
Буває, воблер откидаєш — ноль.
Може, мені силикон надо научиться ловити?
Та воно так само буде, будеш ловити окуня, щука буде хватати.
Піпець.
А що, більше силікона нема?
Перекидала. Та, блін, він такий замив. Ні, є другий фіолетовий, зараз попробую.
А, фіолетовий. Ну, пробуй. Я на окуньову снасть до 3 кіл колись.
Ось сюди отак кинула, только на дно опустила. Два раза этот, все.
Бач, щука є, просто брать не хотіла воблери.
Вот дурочка. Это надо быть такой дурной.
Я 10 год на воблер.
Ти що, опять чи що? Та не може бути.
Да! Я в шокі, втора щука, вторий заброс. Хоч би флюр не откусила. А вона за край губи.
Капець.
Триндець.
Це жесть.
Щас я синій достану. <laughs> Воблер. А ти.
Вона мене удивляє просто сьогодні вообще.
Я ж кажу, я 10 год на воблери не ловив, коли розловив силікон.
Я така. Пливи, детка. Ой,
А, полкіло невеличке. А ти далі туди пройдись, де на воблери кидала силіконом протрави.
я в шоке вообще. Что ей надо, блин?
Синій цвіт оказалося.
Я синий, все фиолетовый, я другий поставила.
Ну, фіолет. Ні, ну це таке.
На синій крупніше брала.
Ну то просто другої не було під рукою. А воблер ось бач, проходить і нічого.
Так отож, може, вона на дні просто?
Та ні, вона за 10 метрів воблер побачить, прибіжить, як і силікон.
Пипец. Короче, мне надо задуматься.
Під мордою не треба їй водить.
Надо пересмотреть свои взгляды на силикон.
Да-да-да.
Бо я не это. Ну це ж на силикон, це ж надо вот это уметь. Як ото, на джиг, да, типу?
Та так само, як окуня ловиш.
Таке я на
Два-три оборота пауза. Два оборота пауза.
капець, короче.
Мені просто жалко, якщо вона мені ще один снейк танк сожре.
Снейк Танк — це щось і дороге японське? Чи?
Ну, оцей же ж синій твіста оце ж.
А, я поняв.
Поняв? Той, що ти мені подарив вже.
Надо подивитися дома. Білий не ловив, а хтось умудряється зловить. Хоча він работав год 15 назад.
Короче, ми сьогодні аналіз.
Оп! Щось єсть, увалив на силікон.
Так?
Да.
Велика?
Я не пойму, що це.
Може, окунь?
Окунь, да. Зажер, хороший окунь.
Ой, клас.
На трубах узяв, віст відпрацював.
Да, він трошки крутиться тут.
Уже без ікри. А ні, з ікрою. Ну така риба мені точно не треба, я буду викидати.
Та ти що?
Ох, йо-майо!
А, ікри сколько, блін, офигеть, ай-яй-яй.
Диви, підставляй бутерброд. <laughs> Підставляй бутерброд.
Ой, у мене ж тут звірюга.
Ну, на окуня ікра невкусна вообще.
Та ти що?
От такі діла. У куми последній віст отгризли. Щучки грязні, а в нас іще. Щас поділимося. Дивись, а це цей цвіт.
Ну да, Snake Tank, да.
Ну, тільки мелкий.
Цвет цей,
16-й, по-моєму, він номер.
только от форма, поняв, друга.
А крючок менший в тебе є?
Угу.
Попробуй.
Ага, є.
Якщо що, ось ще пачку роздам. У мене ще є, но снейктан я не взяв з собою. Що?
Андатра, кажу, така здорова.
А,
Бігала. Така страшненька вона.
ну да. Там же ж нора у неї напротив тебе.
Да-да, от вона.
О, виплила. Здоровенна, да, проснулась.
Пугає мене, блін.
Це вже не обична криса. Річна. Це андатра. Природа відновлюється, як то кажуть, але не дуже. Андатр, в принципі, ніхто не ловив. <laughs> Нікому і нафіг в голову не взбрідало таке. Думав, риба листочок, блін, зачепив. Блін, щось мовчать окуня. Падлюки.
Щуки тільки дьоргали за хвіст, а окуня теж. Почепив менший віст. Думаю, ну щас піде. Ага, щучий хвіст. Подавай велику, ми будемо її за хвіст дьоргать. Поставиш маленьку, <laughs> ми будемо її ігнорувати. Як, скажіть, з такою рибою боротися? Зараз від великої хвіст отщипну. Або велику вернем, там є 3,4 дюйма, по-моєму, віст. В 16-му кольорі мій улюблений. Та й розберемося. Так хорошо клює, що ну його в баню. Настав час кексика. Ха-ха. Пасхальний бубалет. Блін, що то воно злиплося тебе? Йохкани мене, як ви там випікали. Не бачу ізюма. Ізюм єсть. Треба було йти в сільпо. Вони обіщали продавати тільки верхушки від пасок. <laughs> Всім смачного і гарного дня. Перекуси продовжимо. Оп, ікс-віст. Двокольорова засранка. Ну її пізніше покидаємо. Ось. На що кума витягла. Я б дав її кумі покидать, але вона остання. <laughs> Тому ніфіга. Щас ми попробуємо на неї виловити щупакабру. Це собаки. Я подумав, свист снаряда. Постоянно треба прислуховуватися, бо це капець.
Кума ще одного окуня взяла на оту мелочь, що я дав. А цю в неї що то перва щука й відгризла. А я не признаюсь, що в мене одна осталась. <laughs> Та й толку, я ж на неї ловлю. Ой. Цей 16-й колір — це дещо. Є аналоги, є, але взагалі ніколи не ловили чомусь. Тут і бльосточка, і він флоатінг плаваючий. На отводний супер. Судаків ми ними рвали. О, на Збур'ївському куту сотий раз загадую, якраз цей час, цей сезон. Просто труба. Іменно ця приманка. 21 рік. Весна перед запретом. Тема була. Думали, в 22-му не пропустимо ні дня. Будемо кожного дня туди літать, пороть судака. І приманок запасся, і все, і на тобі. Тварі такі, блін, запороли нам не тільки рибалку, а й все життя. Не тільки нам, всім. Оп, ах ти ж падлюка така. Це капець. Ех, накидався я з утра, можна закритися пораньше. Набубенились ми вже і щучку поганяли, і окунька. Ну, кума зачотну взяла. <laughs> А я мелочь відпустив. Ну, окунька. Повернемось, щоб впіймати ще. Вон, всі розходяться. Два мужика були, пацик молодий теж. Неважно, який силікон, якщо воно не бере, то фіг ви йому що зробите. А приманочок я з дома ще наберу. Робоча чняга. А нічого, нічого, не роззівай роток на чужого щупачка. Рижуся. Сируняка такий. Ох і сируняка такий. Оці ось дристуняки, ось главний дристун. Ну він уже це вроді не практикує, вилічився. Да, Біба?
Шкодунці. Найшов іще пачку в загашнику. 16-й колір. Не поняв. Да, ні. Да, ось 16-й. Блін, стільки. А, це номери гачків. Ще дуже зручно пишуть. Ось він. Що на що кума зловила. Думаю, який вона Snake Tang. Назива. Головне floating. Я завжди такий беру. Візьмемо ще пачечку. І цим задуплимося. Теж колір по щучки у куми працює. Не забуваємо про гачечки. Всі гачки якісні. Не хитри, не хитри мені. Я знаю, що ти хочеш зробити. Шкода така. Так, чебуратори колись знадобляться. Ну, а ми кидали X-Віст. Ось це наш улюблений 16-й колір. 3,6 дюйма. Робоча, як знаєте, як яка корабельна. На кислоту навіть не знаю, зараз сонячно не бере. Цей вже майже викидав дрібненький, але ще трохи є. Потім задуплимося ще. Але це вже буде зовсім інша історія. Ставимо лайки, ділимося роликом з друзями. Не крадем чужу щучку, не крадем, не крадем чужу щучку. Я її зварю вам хвостики та голови. І буде вам, не йметься. Силочки в описі під відео. Передавайте від капітана Гака привіт. Та тихо мені. Всім пока і до зустрічі на воді.